І так, продовжуємо модель. А, значить, корпус. А, поки що на корпусі я зупиняюсь, а, продовжую трохи пізніше. А, значить, що в мене а, з дороботок? А, в цих місцях я вклеїв надруковані полоски з імітацією гайок. Можливо, їх не буде видно після окрашування, але, ну, в принципі, це краще, ніж було до цього з цими дуже мілкими а, фототравленими деталями. Далі зробив ці воздухозаборники, жабри. Далі чуть не загубив одну підножку. Я переклеїв вже одну десь, ага, тут більш акуратно. В цих заляпано клеєм, я його посчищаю, але в кінці. Що, клеїв ось ці, не знаю, поручні чи захисні дуги, що це таке. А, значить, фари пізніше зроблю. А зараз по цьому залишилося ще один е, тонкий шар нанести шпаклівки. Ну і там, можливо, я не пам'ятаю, подивитись по інструкції, якісь мілкі елементи, але в принципі все це вже буде потім. Так, ще е, що я зробив, значить, є таке колесо. Це звичайне колесо від набору. Воно, в принципі, кругленьке, воно, ну, просто кругле колесо. Да? Коли е, важка машина стоїть, вона, ну, так трохи його тут згинає, тут не зверху, а от понизу. Да? Тому я спробував зробити ось таку річ. Це в мене перший зразок, він трохи не вийшов, трохи неправильно зроблена модель, і е, протектор не продрукувався. Плюс ще не вгадав з габаритом, у мене не одягається диск. Є, значить, інше колесо. Можете бачити, протектор вже нормально, весь продрукований. Написи навіть видно. З іншої сторони задньої не дуже, треба шпаклювати, але в принципі їх майже не видно. Значить, сюди вже одягається диск. Значить, це ми викидаємо. Значить, це колесо вже більш а, подібне до оригіналу. А, якщо подивитися, наприклад, Б Т Р там вісімдесят, да, в фотографії дуже по ньому орієнтувався, то тут ще такі видно загиби е, резини. Я вже не заморачуюся, не імітував. Маємо, що маємо. Єдине, що в мене е, виникає питання, Ось протектор. А, от ці місця, вони досить такі тоненькі, маленькі. А, я його пофарбую, я подивлюся, як цей протектор себе буде вести. Чи буде його видно, чи залється краскою. Спробую трошки його там знизу запилити. І якщо все буде окей, якщо цей варіант підійде, я інші колеса зроблю так само. Якщо ні, то буду цей протектор трохи робити ширшим. А, ну плюс ще а, треба трошки отут по цій стороні, по боковій, одній по іншій, е- зчесати смоли. У мене вона дуже прямокутна, але нічого страшного. То трошки цієї смоли заберу. І, в принципі, досить непогане колесо. По ідеї, буде виходити. Значить, приступаю до башти. Цю штуку я вже шпаклівкою закрив. Тепер ось це. Значить, тут е, видно заварний шов один, інший. Е, скоріш за всього, ось тут він десь таким чином продовжувався, але це все буде закрито ось так кожухом. Цього не буде помітно. Значить, тому а, імітувати броню литу я буду тільки от по цій частині. Тобто от від шва донизу, тут трохи зроблю і а, пушку. Ці е, ровні листи я залишу ровними. І ще що, ага, е, ще й дивився е, під каністру, десь я його вирізав, кріплення. Значить, воно знизу не має сплошного дна. Тут є отак от тільки полоса металу проварена. Тому, скоріш за все, я теж його перероблю. Тобто два варіанти. Або а, зрізати ось цей пластик, спробую, як воно вийде. Або взяти а, тонку латунь і з латуні зробити полоски і їх спаяти або склеїти.
Це вже також буду робити в кінці перед фарбуванням. Каністра теж щось мені там не подобалось, наскільки я а, зрозумів. Значить, е, тут просто на каністрі ось цей е, ремінь, але він, здається, кріпився ось тут. Я ще на фото подивлюсь, можливо, перероблю. Е, ну, так все, здається, із таких е, нюансів. Зараз відкрию інструкцію і буду потроху клеїти башту. Так, верхній люк. Е, я вклею трошки пізніше. Е, треба буде ще зробити імітацію триплексів. Е, скоріше за все, я буду робити її з диска. Єдине, що, здається, я старий свій диск викинув. Треба купити новий, е, вирізати тоненькі полосочки з нього. І, ну, як на танках, там на Тигрі е, були в комплекті йшли. І ось сюди просто вставити. Потім вже замаскувати, і вони закриваються кожухами. В принципі, буде досить непогано. От це такий мінус цієї моделі, що немає е, прозорих деталей. Цього дуже не вистачає. Так. Значить, основна частина є. Це найгабаритніше, в принципі, що є з башти. А, вона збирається ось таким чином. Це вклеюється Ось сюди. Все, вона сидить на місці. Тобто вона може рухатись і обертатись. Ствол, що подобається, він зроблений однією деталлю. Тобто його не треба а, було збирати з двох половин. То нема такого шва, який там треба вичищати. Ось так виглядає башта. Десь вісімнадцять сантиметрів. Так, розводжу досить ріденько, щоб не було дуже такої грубої текстури. І обережно наношу. Якщо вона виходить така груба, то в принципі бафіком можна обережно її зачистити, і все буде окей. Цей стик я поки що так залишаю. Просохне. Я ще раз пройдуся шпаклівкою, щоб його, ну, зачухаю і зашпаклюю, щоб його закрити.
І так, <clears throat> нарешті, нарешті я доробив цей кожух. Я скажу, що я з ним дуже намучився. Я його раз, може, п'ять-шість переробляв. По ітогу, як я його зробив. Є косяки, котрі я вже потім помітив, але це краще, ніж було. Точив трохи той кожух, що був. В цих місцях з'явилися такі щілини, я їх замазав, як воно називається, епоксидна шпаклівка. Потім все ще сточив майже в ноль. Проклеїв отакою бумагою, такою папером, бумагу не знаю. Це обгортка від якогось польського сиру, брі, щось таке. Далі з ізоленти я нарізав таку імітацію металевих полос, до яких кріпилась цей кожух. Приклеїв на суперклей. Значить, в мене все вже зібрано. Ствол я ще не вклеював. Значить, я приклеїв також на суперклей сам кожух і зібрав вже намертво цю башту. Тобто вона в мене тепер не може повертатись вверх-вниз, тільки ліворуч-праворуч. Ну, в принципі, ну, воно якби мені не дуже і потрібно. А, так, що зараз? А, зараз треба буде м, зробити, мабуть, мабуть, ні, а мабуть, да. А, гайки, болти, чи що це таке.
Ось в цих місцях, там, де закріплявся кожух. Те, що трошки невірно в мене, ось тут треба було підіймати вище, закривати цей шарнір, ну, але вже зробив так. Ну і тут воно не досить імітує добре цю сталеву полосу, тому що вона була, ну, так скажемо, більш е, десь там прямокутна, десь е, з вигином. От. Треба буде е, змінити лезо, підрізати в цих місцях, робити вирізи. Під димові шашки. Е, і тут ще невеличкий виріз е, під кріплення цього каністри. Це так замахався з цим, що вже слова забуваю. Фух. Так, врешті-решт я знайшов якісь заклепки. Старі в мене були. І а, з них зробив ці гайки. Ну, можливо, вони великоваті, але менші я не зроблю. Е, спочатку почав їх просвердлювати, вставляти, але потім зламав сверло десь в цьому місці. І по ітогу відрізав шляпки і просто приклеював на суперклей. В принципі, плюс-мінус мене це влаштовує. Тільки, звісно, зам'яв я цю бумагу, але нормально, краще, ніж було. Так, тепер, тепер що? Тепер візори. Або всю мілку погань. Так, мабуть, зараз поприклеюю те, що а, треба мілке, поручні, там що в мене димові шашки. Зараз я подивлюсь по схемі. І вже потім в кінці буду робити візори. Причому, скоріш за все, зроблю сюди два. І ну, ось тут на командирському лючкі, лючці, лючку. Ага, казав, казав, а камеру не включив. Так, дивіться, зараз роблю <clears throat> тримач для каністри. Тому що в оригіналі тут було не суцільне таке дно, а тільки одна смуга йшла Сталева. Е, можна, звісно, вирізати, але я просто хочу зробити його більш таким, ну, реалістичним. Тому е, з латуні, там, не знаю, навіть товщину, вирізав таку смугу, буду загибати е, з цієї смуги цю штуку, цей тримач. Так, далі по башті майже все готово. Майже все приклеїв. Е, мені залишається, видно, не видно. Е, мені залишається тільки е, фототравлення приклеїти і зробити візори. Е, після візорів я вже пороблю кожухи, приклею. Е, ствол я поки що не вклеював, його пізніше вклею, щоб його не відламати, тому що якщо я відламаю щось от таке, то не так страшно, як зламати ствол. Е, далі я е, замінив на латунь ці ручки, бо оригінальні вони так зроблені, що при відкушуванні вони просто ламаються. Тому довелося змінити. Ще мене так пориває замінити ось ці на латунь, мідь або щось таке, але, але я поки що тримаюсь і не міняю. Значить, значить так, башту я доробив. Ствол я не вклеював, буду фарбувати окремо. Я зробив текстуру литого металу на всіх поверхнях, де це було, ну, лиття. Тобто це якісь криві поверхні, це лобовий лист, лючок, люк, я так розумію, це командира. Зробив зварні шви. Тут трошки він не дуже вийшов в цьому місці, ну, але можливо я його просто там потім так процарапаю. Трошки ще ці місця зачищу, щоб вони були не такі явні і гармонували з цими швами. Ну і в принципі по башті майже все готово. Шанцевий інструмент я буду вже після його фарбування і фарбування башти вклеювати.
Що ще? Треба зробити кулемет. Треба подивитися, що було ось тут і тут. Значить, це у нас вклеюється ще, я так розумію, це прицільне чи для візуального орієнтування переду башти, такі типу приціли з фототравлення, але вони дуже маленькі, я їх буду, можливо, навіть в самому кінці клеїти. Зараз а, подоробляю по корпусу. Ось ці місця, а, де я тут процарапував лючки, є видно, що а, є царапини не в тих, не в тих місцях. А, і отут такий кривуватий, що вийшов. Я це зараз а, закрию шпаклівкою так само. І ще разочок потім а, пройдусь, процарапаю. А, так, що тут в мене було? Десь загубилася ось ця штука. А, надіюсь, що я її знайду. Ну, або прийдеться друкувати, що не дуже хотілося б. А, так, зробив тримач а, пушки. А, фонарі буду вставляти вже в кінці, шанцевий в кінці. А, і єдине, що я зараз зашпаклюю отвори для кріплення дзеркал. Буду їх робити з латунної трубки. І, мабуть, в принципі, все. Ось це місце треба обережно його упс, відклеїти, зачистити і заново приклеїти. І е, ось ці сходинки так само. Одну я тут десь переклеював, здається, цю. Те саме зачищу і е, заново зроблю. А, ну і зробити кулемети. Як я розумію, це були кулемети, їх три штуки повинно бути. Це буду робити з голки для шприця. Не знаю, або такий, я поміряю е, діаметр, там сім шістдесят два, чи скільки то не пам'ятаю калібр, то приблизно підберу по діаметру. Ну і в принципі все, можна буде вже починати ґрунтувати і фарбувати. Так, нарешті все майже готово до фарбування. Трохи підправити розшивку під люки. До завтра висохне шпаклівка, я підчухаю наждачкою і підправлю. Також я завтра приклею ці сходинки, щоб їх не відірвати.
І все. Все буду далі ґрунтувати. Шанцевий інструмент, дзеркала я буду фарбувати окремо, потім приклеювати на місце. Башта готова повністю, окрім шанса та кулемета. Кулемет буду робити з голок. Купив два різних шприци і подивлюся, яка голка більше підійде. Тут їх три штуки є. Поміряю діаметр і зроблю з підходящою. Так, далі самі колеса. Це додаткові колеса. Вони зібрані. Пофарбую, нанесу тонкий шар ґрунту, подивлюся, можливо, десь є якісь косяки, то їх виправлю і прогрунтую ще раз. Ось це місце стику форми. Я спробую його зачистити після ґрунтування, тому що я спробував так надфілем. Ну, воно не зчищається. В принципі, було б класно ці частини теж е, зробити на три де принтері, але е, вже майже немає смоли, це треба замовляти і, ну, не знаю, як воно буде по якості. Так, ну і е, друковані колеса. Чотири колеса. Все, в принципі, диски сідають. Причому сідають доволі таки непогано. З таким трохи натягом. В принципі, мені подобається. Треба а, зачистити, не знаю, видно, не видно, від шарів. Тут видно, особливо в цьому місці, де воно а, вигнуте, видно, як ідуть шари друку. Ну, але це, в принципі, все буду а, зачищати, придавати ще таку трохи а, округлу форму. Ну і, в принципі, буде досить непогано. Це е, робив останніми колеса, вони якось більш мені подобаються. Ці, ну, в принципі, непогано, але, але є такі артефакти. Ну, я думаю, пофарбуються, запиляться і буде все чудово. Так, ну, наступна серія вже буде е, про фарбування. Тому до зустрічі на моєму каналі.
Так, світло відключили, здається, капець, пофарбував. Е, блін, коротше.